Був на землі учитель даровитий, сам Бог його дарами наділив, умів він слово мудре говорити та дивні чудеса серед людей творити. То був Христос, що в тіло воплотився, щоб тілом тим гріхи людей забрать. А щоб в спокусу не війти, молився і так старався всіх людей навчать. Та люди цю науку не сприймали. Вони ж самі занадто були злі, проти Христа вину завжди шукали, щоб знести геть його з лиця землі. Для чого ж мусять слухать дорікання, що у гріхах життя своє ведуть, що їхня святість іншим спотикання, і всі так загалом до пекла йдуть? Лиш тільки він уміє люд навчати. А хто ж він? Йосипа синок? Ні, так не може буть, пора зірвати і стерти цього вчення колосок. І час настав. Христа у Гефсиманії взяли й мерщій на осуд повели. Тільки ніхто не знав, що у Господнім плані шляхи ці вже накреслені були. Судили, били, у лице плювали, вінок терновий на чоло сплели, яким ще більше болю завдавали і до кінця неправді суд вели. А потім дико почали кричати, достойний смерті стратити його. Крик переміг, і повели до страти свого Месію і царя свого. А він, святий, піднявши вгору очі, молився тихо до свого Отця. Прости провини їм, мій любий Отче, дай сили знести муки до кінця. Так добровільно смерть прийняв ганебну, простивши ворогам лютим, роздер завісу між землею й небом і стався посередником святим. Наш Бог правдивий, Він повік незмінний, завжди Він щедрий на благі діла, хай же йому від нас, його творіння, в піснях лунає слава і хвала. Хвала за те, що в тіло воплотився, за те, що й на хресті за нас змолився і задля нас святую кров пролив. За все, за все, що Він нам посилає і нас тримає у руках своїх, дарами неба щедро наділяє. Нехай гримить хвала йому в віках. Амінь.